Тисячу дзвінків, всі чекають на цю халяву, коли ж буде зібрана. Всі телефонують, питають, замовлень на них багато, тракторів, до речі, дуже мало. TERRA FORCE 554 HXC на колесах величезних 20-х передніх, задніх 28-х колесах. Герметична кабіна, люк, модна приборка, є шторка, до речі, є щітка, склоомивач, камера заднього виду стоїть. Ззаду вона знаходиться, як і у всіх дорогих тракторах, ззаду. LED-стопи, величезний бак на ресівер, компресор, до речі, також є. Усилена навіска з вигнутим, тут же не потрібно переварювати, як в тих старіших моделях, все тут вже готово. Фаркоп на 4 тони, багато гідровиходів, прижимна гідравліка, все, що потрібно для комфортної роботи трактора. Трактор має 50 кінських